Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо випуск з новин з фронту. Станом на 7 ранку 14 грудня обстрілів з боку окупаційних військ не зафіксовано. Впродовж минулої доби окупанти обстрілювали українські позиції в районі Попасної, Катеринівки на Луганщині. А також втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. А українські військові вели вогонь у відповідь.
Україна веде переговори з Німеччиною щодо розблокування закупівель зброї через структури НАТО. Про це розповідав уже Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ. Він каже, що наступне, зацитую, ще за часів інтеграції Україна приєдналася до програми НАТО із закупівлі зброї. Все дуже просто. У НАТО існує аналог Прозоро, ми подаємо заявку і проводимо закупівлі. Однак закупівлі вимагають і політичного схвалення, тому виникли проблеми через позицію певних країн, сказав Дмитро Кулеба. Ну а ще видання німецьке Більд додало, що рішення про блокування постачання зброї Україні особисто ухвалювала Ангела Меркель, але це вже колишня канцлерка Німеччини. А перед цим міністр оборони України Олексій Резніков саме казав, що Німеччина блокує постачання. Це йдеться про нелетальне озброєння, йдеться про засоби блокування ворожих дронів та антиснайперські прилади.
Дронів. Угу. Ну, крім того, треба зазначити, що з країн-партнерів Німеччина була серед тих країн, яка постійно ставила під сумнів взагалі необхідність надавати Україні озброєння для захисту. А тим часом Сполучені Штати запропонували Путіну два шляхи розвитку ситуації навколо України. Про це повідомив спікер посольства Сполучених Штатів України Деніел Лангенкмен <laughs> в коментарі РБК Україна. Подальша агресія проти України, яка спричинить за собою надзвичайно високі витрати для Росії, тому ми приймемо рішучі заходи, які ми навмисно не застосовували раніше, або альтернативу, якою є діалог і дипломатія. Ми дуже сподіваємося, що Путін вибере другий шлях, сказав він. При цьому, за його словами, США будуть робити висновки не за словами, а за реальними діями, які Російська Федерація зробить найближчі тижні.
Ну, виявляється, в Україні буде проходити саміт Люблінського трикутника, і це відбудеться вже 20 грудня. Зустрінуться президент Польщі, Литви та України. Про це повідомили в канцелярії президента Польщі.
Ілон Маск запускає програму переробки СО2 на ракетне пальне. Про це він написав в себе в Twitter. SpaceX запускає програму виведення СО2 з атмосфери та перетворення його на ракетне пальне, написав він дослівно. І, на його думку, також це може допомогти в освоєнні Марса. Нагадаємо, що стало відомо, що журнал Time визначив Ілона Маска як людину року, а вони визначають людина року, в них це людина, яка найчастіше згадується в журналі впродовж року. В якомусь році, на початку 2000-х, здається, був персональний комп'ютер людиною року по версії журналу Time. Ну і взагалі ми багато, багато про Маска розповідаємо в наших ефірах, тому слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, слідкуйте за нами в соцмережах, не забувайте читати наш сайт umn.ua, наш Telegram-канал umn.ua і підтримувати нас фінансово. В описі під відео є всі способи, як це можна зробити. І зверніть увагу, будь ласка, на те, що можна придбати токени і стати інвестором SKRYPIN.UA. Побачимось!